Олена Герасим'юк – письменниця і ветеранка. Її прадід Іван Герасим'юк був командиром в січових стрільцях. Родину вивезли на вічне поселення у Караганду, де народився батько Олени, письменник Василь Герасим'юк.
Люди мали досвід ГУЛАГу. І мені здається, що я, на жаль, була свідком ось такого генетичного передавання страху.
За спостереженнями Олени, на різні покоління життя в Радянському Союзі вплинуло по-різному. Подекуди ті, хто відчув на собі найжорстокіші репресії, нарощували товсту шкіру, опираючись системі. Але були й ті, хто не застав сталінських часів. Вони жили в умовах, коли задля виживання треба було брехати і пристосовуватись до того, що диктує влада. За словами Олени, ці люди ламались і боялись ще більше, коли вони бачили, як їхні незгодні знайомі зникають у невідомому напрямку.
Покоління, яке вже росло в умовах закритих, в умовах такого шизофреногенного, шизофреногенної риторики Радянського Союзу, коли тобі називають твої умови відлигою, що все добре, що вже все пішло, але попри те садять твоїх друзів і вбивають тих, хто міг би зробити тебе кращим. І це дійсно ламає сприйняття і уявлення. І дуже багато несміливості я бачила в тому поколінні, дуже багато нерішучості. Оцього, може, навіть травматичного страху карати винних.